Я не подаю істину в останній інстанції, я даю інформацію для роздумів. Ми постійно стикаємося з назвами країн, міст і так далі. І ми їх повторюємо, а що вони означають, власне кажучи. Давайте деякі із них попробуємо розібрати і розшифрувати. Перше, Україна. Україна. Оу. Це з нашої буквиці, в якій сорок дев'ять букв. Слово, буква означає священна. Священна країна. Є ще версії. Для того можна, наприклад, подивитись фільм, є навіть в інтернеті фільм про Укранію. Укранія, історія Укранії, музей Укранії в Німеччині. І він такий там є. Дуже, дуже цікаво. Жили там укри, коли вони жили, як, до якого часу жили. Дуже цікаво. Далі. Росія. Запишемо на російський Росія. Що воно означає? А що воно означає? Ніхто толком пояснити не може. Давайте напишемо на англійській. Ось воно. Русія. Що це? Як читається? Читається Раша. Питаю у людей, з чим асоціюється? І всі кажуть одне слово. Параша. Так в чому справа? Давайте запишемо його нашими буквами. Раз, сія. Раз, сія. Ось воно. Раси, сіяння. Що таке раса? Раса це не є чотири раси, кажуть, є там раса біла, чорна. Раса означає чистий білий початковий. І більш нічого. Це не, не чорний і не жовтий, не може бути. Раса може бути тільки одна. Вона є тільки одна. І означала вона білошкірі люди. Це наші слов'яни арії, арійці називали себе расою. І були вони расичі, расини. Звідки взялася Русь, Русичі, це я цього не знаю і знайти не можу. І люди деякі догадуються, що слово взагалі-то не зовсім наше, а може і зовсім не наше. Хто назвав нас, це вже коли ми попали в рабство. Тоді нас так і, і називали. З цим треба розібратися. А взагалі-то ми расичі, расини. Далі. Азія. От вона по-англійськи. Читається Ейша. Питаю, з чим асоціюється? Всі кажуть мені гейша. Давай напишемо. А тепер напишемо це нашими буквами. Ас, сія. Ас, сія. Асів, сіяння. Сіяння асів. Що за аси сіяли? Ас – це Бог, живучий на землі. Це біла людина. Це наші предки. Слов'яни і арійці. Називали себе асами. І зараз збереглося. Ас – це, ну, щось таке, там, льотчик ас, там ще такі щось значні, видатні люди. Аси. І хто е, знає нашу буквицю, яка складається із сорока дев'яти букв, там є ас, боги, відати, глаголити, добро, є, життя, ну і так далі. Перше йде ас. Ас. І означає воно людину, білу людину. І це якраз і назвали Бог, живучий на землі. Чому так? Тому що так і називали себе і богами, і е, живучими на землі, земними, як би сказати, богами. І якщо ви знаєте, в багатьох, в багатьох е, народів є е, свої е, розповіді про білих богів. Про білих богів. Це і є про асів, про наших предків. Вони приходили, з'являли, вони були і в чорних, і в жовтих, і в червоних. Вони е, допомагали освоювати землеробство, скотарство, вчили будівництво, вчили астрономії і так далі, і так далі, і так далі. І завжди їх з великою повагою зустрічали всі народи. Це було тоді давно. І коли іспанські конкістадори прийшли в Південну Америку, інки впали ніц на коліна в знак своєї пошани і поваги до білих богів. Але боги виявилися, Білі вони виявилися не богами, а грабіжниками. Далі. Закінчу. Персія. Персія. Перунове сіяння. Далі. Ассірія. Аси Ірія. Аси вже ми розібрали. Ірій – це те, що християни називають рай. Тобто по-слов'янськи Ірій. Далі. Прусія. Є в Німеччині Прусія. Що? А що воно таке? Порусія, Борусія, Божої Русі сіяння. Ось що воно означає. Ну, ще є Рим. Теж там Рома, там ще щось. Це ми збудували місто. Ми збудували місто Мир в знак миру між нами і південними народами. Вони просто його прочитали, оскільки вони читають не зліва направо, а справа наліво. Вони, і тому вони так це слово Рим. Ну що, пройдемося ще по деяким назвам. Ну, от, наприклад, Англія. Що таке Англія? А що воно? Анг... Що? Запишемо по-їхньому. England. Нашими буквами. England. Інглії. Лан. Інглії земля. Лан є лан. І лани широкополі, колгоспні лани і так далі. Це місцевість з травяним покровом. Без лісу. Без лісу. Земля Інглії. Ну, Інглія, знаєте, первозданний вогонь Всесвіту, по-моєму, вже говорив. Є старовіри, старовіри, які сповідають віру первопредків, вони називають себе інглінги. Від слова Інглія. Далі Лондон. Лондон. Лона Дону. Лона, зрозуміло. Дону. Дон – це не Дон, Дон – ріка. Дон Волга, ну, по, по старому. Дон Дніпро, ну і так далі. Лондон. Далі є таке Уельс. Що означає? Хто не знає.
Велс по-їхньому. Це є Велс, Велес, Велес. Бог скота. Наш слов'янський, один із наших слов'янських богів. Далі, Шотландія. Що таке? Пишемо по-їхньому. Скотланд. Скотланд. Пишемо по-нашому. Скоталанд. Це ж зрозуміло. Ірландія. Ірія. Ланд. Ірій, я вже говорив, що таке. Далі візьмемо. Голландія. Так го це корова по-древньому. Коров'ячий лан. Лан корови. Далі. Берлін, наприклад. Бер ведмідь. У ведмедя є різні назви. Ком, наприклад. Бер. Берлін, ведмежий. Дублін. Ну, ясно, дубовий. Бер ще називався ком. І, як кажуть, перший блин завжди комам, комам, ведмедям. І перший блин пекли і відносили на поляну, клали на пеньок ведмедям. Тепер е, ще де пригадаю буквально е, деякі моменти відносно Уельсу, Шотландії, Лондона. На Кавказі жили вани. Народ називався вани. І коли після семирічної засухи вони сказали, зібрались і сказали, давайте перейдемо в землю, де засухи не буває. З географією вони знали. І вони перейшли в таку землю. Там вони організували землю Велеса, земля скота. Прибули в лона Дону, збудували місто. Зрозуміло теж, хто це був. На Кавказі, але на Кавказі е, ті поселення, які вони залишили, Туди прийшли люди з паленого стану. Але там залишилися і досі живуть свани. Питання. От є питання, а хто вони? Свани не мають своєї письменності, незрозуміла мова. Е, до, як ніби вони в складі Грузії, але вони не, не хочуть визнавати Грузію і тримаються осторонь. Е, люди надзвичайно високої порядності і е, висока моральна культура. Хто це? Чи це не є ті вани, які не пішли сюди, в землю Велеса? Дуже цікаво, багато цікавих питань. Ну і треба шукати відповіді.